Доброго вечора. Новини в ефірі телеканалу ІНТБ. Мене звати Ірина Шуптарська. І за мить я розповім вам, чим жив Тернопіль цього дня. Сьогодні у випуску. Хлопець з Гусятинщини загинув при захисті Донецького аеропорту. Вбивцю 23-річної продавчині з Теребовлі знайшли. У Тернополі буде хостел для бійців АТО. В центрі міста співали колективи з усієї області. Тернопільщина знову в скорботі. В інтернеті з'явилася інформація про смерть ще одного героя з області. Цього разу втрата спіткала близьких мешканця села Жабинці, що на Гусятинщині, Володимира Труха. Чоловікові було всього 22 роки. Служив у 80-й окремій аеромобільній бригаді. Загинув 17 січня цього року при захисті Донецького аеропорту. Вбивцю 23-річної продавчині з Теребовлі знайшли. Чоловіка затримали і наразі визначають, який запобіжний захід йому обрати. Хто позбавив молоду жінку життя, дізнаєтесь далі.
Жорстоке вбивство молодої продавчині кіоску з Теребовлі скоїв мешканець Борщівського району. Правоохоронці затримали 31-річного чоловіка, який зізнався у скоєному.
Маємо особу 83-го року народження, раніше судимого за статтею 121 частиною 2, тобто нанесення тяжких тілесних ушкоджень, що потягнуло за собою смерть, і також раніше судимого за незаконне заволодіння автотранспортом.
Затриманий видав міліціонерам одяг, в якому був під час вбивства. Віддав і частину вкрадених у жертви грошей. Як виявилося, вбивство не було сплановане. Злочинець просто хотів наживитися на вторгованому продавчинею.
2150 гривень – це зі слів злочинця, зі слів підприємця 2200, тобто, самі розумієте, це виручка за один день цього торгівельного закладу.
Нагадаємо, 23-річну Тетяну Войтович вбили 15 січня, коли вона закривала кіоск, де торгувала. Після нанесених їй кільканадцяти ножових поранень дівчина померла.
Приїжджаю в Теребовлю десь приблизно без 20 7. Приїжджаю, встаю, дивлюся, світло світиться, на дверях замка немає. Відкриваю двері вхідні, не бачу нічого. Відкриваю другі двері, бачу, що лежить все в крові. Я ж вибігаю на двір і дзвоню на скору.
Правоохоронці встановили, що під час нападу Таня захищалася і встигла нанести зловмиснику певні тілесні ушкодження, які допомогли міліції віднайти вбивцю.
У Тернополі приступили до ремонтів. Днями комунальники розпочали латати вибоїни, які утворилися на дорогах міста. Більше в наступному сюжеті.
Ремонт доріг розпочато. У Тернополі днями приступили до ліквідації вибоїн. До прикладу, цієї суботи дві бригади працівників міськшляхрембуду латали ями на низці автошляхів міста.
Перша бригада працює, це якраз політехнічний міст, вулиця Дивізії, Галичина, Горбатий міст, Рогатка, Ватра і Об'їзна. І друга бригада працює на початок біля універсаму, це проблемна, яка була у нас ділянка. Вулиця Злуки, 15 квітня. Зауважу, це не поточний ремонт, це ліквідація ямковості.
Кожній бригаді, розповідає Олег Вітик, виділили по 4 тони спеціальної суміші, яка дозволяє проводити ремонтні роботи при даних погодних умовах.
Звичайно, що на дорогах починають вилазити вже ями, так як цикли замерзання, розмерзання вже почастішали і трошки нам дошкуляє оці такі негативні явища. Ця спеціальна бітумна органна суміш, мінеральна суміш, яка з добавкою пластифікаторів, яка дає можливість використовувати її при таких сприятливих погодних умовах.
По мірі можливості, каже Олег Вітик, комунальники проводитимуть ямковий ремонт й на інших ділянках міських автошляхів.
Знайти житло та роботу, вилікуватись і взагалі повернутись до буденного життя. Допомогти у цьому бійцям, що приїздять зі Сходу, має намір товариство ветеранів АТО. Громадська організація функціонує лише у кількох містах України. Зараз же діятиме і в Тернополі. Далі більше.
Допомогти адаптуватись бійцям, що повернулись зі Сходу, мають намір волонтери із товариства ветеранів АТО. Останнє, до слова, функціонує вже у кількох містах України. Зараз же активісти хочуть налагодити співпрацю і в Тернополі. Серед ключових завдань волонтерів – пошук житла, роботи для бійців та вирішення юридичних питань.
Їм дуже важко назад соціально адаптуватися, тому їм потрібна величезна підтримка, психологічна допомога, матеріальна допомога і допомога у вирішенні різних питань, як, наприклад, з житлом, з оформленням документів статусу учасника АТО і тому подібними питаннями. Тому це є якби основними цілями, взагалі, для чого заснована спілка.
Що зараз буде відбуватися демобілізація. От квітень, травень місяць, перша хвиля демобілізації, тобто будуть відпускати тих людей, які вже рік часу прослужили. І повірте, ми будемо мати дуже серйозний великий наплив військовослужбовців, які перебували в зоні АТО, але без соціальної державної підтримки. Будемо мати тих військовослужбовців, які будуть потребувати цієї соціальної державної підтримки, як і моральної, так і психологічної, і в деяких випадках і фізичної. Ми маємо зараз на теперішній час військовослужбовців, які поранені, які залишилися каліками. Є сім'ї, які втратили своїх кормильців.
Буде діяти у Тернополі й хостел для бійців АТО. Невеликий, усього для 30 осіб. Та там, розповідають волонтери, хлопці зможуть знайти притулок на деякий час. Адже серед бійців багато таких, хто орендував квартиру, а по поверненні зі сходу втратив її. На даний момент, кажуть волонтери, приміщення для хостелу вже знайшли. Залишилось тільки зробити ремонт, тому десь за місяць зможуть приймати бійців.
А вообще делаются эти мини-хостелы для того, чтобы бойцы, кто уже поранен, ну, не может туда вернуться, вот, кто уже, то есть, пришел на гражданку, скажем так, и остался здесь, но много просто ребят с оккупированной территории. То есть дома у кого просто разбило дом. Семью детей как бы вывозят в более безопасные места, сами дальше остаются воевать. Будем созывать всех волонтеров, врачей, массажистов тоже, потому что разрабатывать, так сказать, и мышцы после ранения, и все-все-все, то есть необходимо, и психологов в первую очередь.
Підтримувати мають намір волонтери і дітей, чиї батьки загинули на сході. Відтак у Києві уже налагодили співпрацю із репетиторами. Хочуть зробити це й у Тернополі.
Тернополяни на рівні з іншими українцями продемонстрували своє прагнення до миру. Ходою та молитвою люди вшанували загиблих співвітчизників, попросили у Бога заступництва для наших захисників та припинення військового конфлікту на Сході.
Переддень Водохреща тернополяни вимолювали спокій для України. У нашому місті, як і у низці інших, провели так званий марш миру. Хода стартувала від архикатедрального собору. Велелюдну колону очолили священнослужителі та представники місцевої влади. З молитвами, співаючи колядки та скандуючи патріотичні гасла, люди пройшли через вулицю Руську, минули надставну церкву та зупинилися біля пам'ятного хреста, встановленого на честь 1020-річчя хрещення Київської Русі. Біля його підніжжя всі разом просили у Господа довгоочікуваного миру, захисту для наших бійців та сили витримати ті випробування, які впали на долю країни, а також вшанували загиблих під Волновахою та усіх, хто віддав життя, захищаючи рідну землю.
Помолимось за тих солдатів, які там у окопах, бліндажах охороняють нас. За душі тих, які загинули на сході. Помолімося, що Матір Божа випросила ласки та покровителька нашого народу, миру, спокою і цілісність України.
Цього року святкування затьмарені негативними подіями, затьмарені війною, яка відбувається на Сході.
І саме тому сьогодні в Києві, в Тернополі, в багатьох містах України, в багатьох містах світу, де живуть українці, проходять марші миру. Я хочу подякувати високопреченному владику вам, вам, всечесні отці, вам, дорогі тернополяни, за вашу небайдужість, за те, що ви прийшли сьогодні і підтримати. Таким чином, українці всього світу показують свою солідарність і бажання жити в мирній країні, бажання миру. Ми, українці, мирні люди, ми не звикли воювати, але якщо приходить ворог і загарбник, ми здатні об'єднатися і дати гідну відсіч.
Незважаючи на дощ, в марші миру та спільній молитві взяли участь більше тисячі людей. Кажуть, прийшли, тому що їм не байдуже, що відбувається в нашій країні.
Я сама зі Сходу приїхала, ми приїхали з-під Маріуполя, тому для нас це актуально, ми не можемо не прийти, тому що ми це бачили, ми все це розуміємо. Тільки одна надія на Бога, тому що мені здається, що Путін не зупиниться і тільки Бог повинен допомогти і люди згуртуватися.
Я хочу миру, щоб діти були живі, здорові, щоб мої внуки були так само щасливі, і щоб всі-всі були щасливі, весь світ щоб був щасливий, щоб мир був.
Здається, зараз це саме головне в Україні, що потрібно миру, миру і ще раз миру.
Завершили дійство освяченням води. Люди щиро сподіваються, йорданська вода змиє усе зло та біди та принесе у кожну домівку мир і спокій.
Традиційно 18 та 19 січня християни в усьому світі відзначають хрещення Господнє та Богоявлення. У ці дні прийнято освячувати воду, яка за релігійними віруваннями набуває цілющих властивостей і лікує як тілесні, так і духовні хвороби. Як святкували тернополяни, сьогодні вам розповість Олена Юрик.
Третім і завершальним великим різдвяним святом є Хрещення Господнє. Його тернополяни сьогодні відзначали як у церквах, так і на набережній ставу. Адже тут, біля підніжжя Христа, вже кілька років поспіль 19 січня священнослужителі проводять обряд освячення води, яка, за віруваннями християн, лікує від будь-яких недуг, бо у ній перебуває благодать Божа. Також із водохрещем співпадає ще одне релігійне свято, а саме Богоявлення.
День, коли Отець засвідчив про те, що це є його Божественний Син. День, коли Дух Святий зійшов, таким чином звістивши про Тройцю для всіх людей. Тому День Богоявлення Господнього для нас особливий день, день початку праці Господа для нашого спасіння. Нехай оця свята вода для кожного з нас теж стане не просто традицією освячення, не просто тим, що ми приносимо додому, а благословенням Божим. Нехай вона стане для нас запорукою нашого спасіння. Нехай вона підкріпить нашу віру. Так само і кожен з нас через споживання цієї води очиститься нехай від гріхів.
Тернополяни, які прийшли до підніжжя Христа набрати воду, кажуть, як і всі різдвяні свята, цей особливий день. Сьогодні, розповідають, потрібно покаятись та забути незгоди.
Це свято для всіх важливе, тому що Христос охрестився.
Для мене Христос то в серці треба мати, але не тільки там перехрещити до серця, це любов, добли, прощати. Бо він вчив, будьте як діти, дитина щось вже забула. Та треба ретельно, розумно проаналізувати ті заповіді і втілювати в життя. І в мене все життя такий страх, як я щось зроблю, комусь не прощу на когось, то мені здається, що відіб'ється воно, та наука.
Також священнослужителі освятили і воду у Тернопільському ставі.
А ще на Водохреще сміливці пірнають в ополонку. Цей рік також не став виключенням. Одразу після молитви священнослужителів біля води зібралась черга охочих. Про те, як купались тернополянам, знають наші кореспонденти.
Дощ та відлига не завадили відважним містянам традиційно зануритись у воду на Йордан. Вранці біля моржатника поміж охочих скупатися були як досвідчені пірнальники в крижану воду, так і новачки. Серед зимових екстремалів навіть діти.
Перший раз купаєтесь в воді?
Ні, я вже четвертий рік.
Холодно?
Ні.
Після того не хворів?
Ні, я вже не хворію восьмий рік, рекорд. У мене є такий друг Максим. То ми його попросили покупатися на минуле водохреща. Він казав, та нічого такого, я прийду на 12 годину. Він прийшов, але не купався.
Пан Олег розповідає, більше 10 років купається на Водохреще, оскільки вважає, що таким чином буде здоровим.
Ні, от бачите, я навіть не витирався. Чекаю зараз, поки... Ну, не зимно, просто вже привик. Розумієте, людина настроїться, от, дає собі такий настрій, і воно... І Бог допомагає. Двох сусідів затягнув. Кожен рік по одному чоловікові затягує на Йордан. І кажуть, що будуть здорові. Все, вірять.
Тернополяни переконують, після таких січневих купань хворіти не доводилося. Кажуть, швидше навпаки. Після пірнання відчувають фізичне та духовне очищення.
Я думаю, Україна теж омиється і буде чиста, благословенна, багата, щаслива. І будуть в ній такі самі люди жити. Щасливі, багаті, здорові, заможні. І все буде добре.
Біля води січневих сміливців з рушниками і теплим одягом чекали ті, хто скупатись так і не наважився.
Хоч погода не йорданська, свята тривають на театральному майдані, вкотре зібралися колективи, аби заколядувати спільно з тернополянами та привітати іще одним християнським святом.
Щорічно у Тернополі під час свят проводять фестиваль вертепів «Нова радість стала». Цього разу участь у ньому взяли 18 колективів області. Представили глядачу не лише колядки та віншування, а й театралізовані сценки в дусі українських народних традицій.
Саме цей фестиваль особливо те, що, напевно, вперше з'їжджається стільки така велика кількість колективів. І плюс те, що під час проведення цього фестивалю, марш-параду, скажімо, вертепів, буде проводитися нагородження кращих переможців двох міських конкурсів. Це буде Проходив конкурс «Феєрія новорічного міста» і конкурс «Різдвяне диво».
Відкрили фестиваль працівники Тернопільводоканалу. Вони виконали традиційні різдвяні колядки «Нова радість стала в різдвяну ніч» та прилетіли серед ночі ангели із неба. Художній керівник колективу каже, таким чином співробітники стають більш згуртованими, відволікаються від робочих проблем та піднімають настрій собі і оточуючим.
Я завжди говорю і завжди вважаю, що родзинка колективу, от, навіть працівників будь-якої галузі, особливо водоканалу, коли люди не мають ніякої музичної освіти, це вже є для них родзинка в тому, що вони вміють співати, вони хочуть співати і нести це людям далі в світ.
Не вперше на фестивалі й представники Кременеччини. Колектив досвідчений. Його керівник розповідає, наступного року святкуватимуть 20-ліття. А наразі радіють, що мають змогу на фестивалі прославити в колядках Бога.
На святвечір ходимо колядувати. От тепер в цьому році до нас приїжджали діти з сходу України, з Донецької області саме, і ми прославляли Христа нашого. Для них це було, ну скажімо так, і приємно, і, мабуть, вперше вони таке чули, тому що дуже вражені були дітки.
Вже стало традицією на подібних заходах не забувати про допомогу нашим воякам на сході, тому збирали добровільні пожертви, частуючи натомість солодкими пампухами та зігріваючим чаєм.
Таким був Тернопіль цього дня. Дякую, що були з нами. Я бажаю вам приємного вечора, позитивних емоцій та миру.